Христос рождається. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про свято Різдва Христового. Різдво Христове або праздник народження Господа нашого Ісуса Христа – це є одна з найбільших подій у церковному році. У народній традиції це свято часто називаємо просто Різдво або Божим народженням. Ця подія є серцем християнського святкування, що нагадує про прихід Бога у світ у вигляді немовляти. І це справжня таємниця, бо до цього такого ще не було. Від народження Ісуса вся історія, історія поділена до і після Різдва Христового. Про народження Спасителя ми знаходимо у біблійній розповіді про народження Ісуса Христа у Вифлеємі, описаній у Євангеліях від Матея та Луки. Більше того, пророки із Старого Завіту провіщали Христа словами, зокрема пророк Ісая: «Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я, чудесний порадник, сильний Бог, Отець, довічний князь миру». З часом свято народження Христа стало загальноцерковним, загальновизнаним і найрадіснішим святом християнського світу. Різдво – це момент, коли вічний Бог приходить у світ та стає людиною для нашого спасіння. Ця тайна воплочення є свідченням Божої любові до людей. В першу чергу це історична подія, бо справді Ісус був народжений у Вифлеємі юдейським. Але ми точно розуміємо, що Різдво – це не лише є історична подія, це вхід Бога у наше щодення, у наші радості і у наші труднощі. Різдво Христове відкриває нам двері до вічності. Бог народжується в убогій стаєнці, щоб кожен з нас міг знайти Його у своїй простоті та у своїй смиренності. Це свято вчить нас бачити Бога в повсякденності, відкривати для Нього серце і відкриватися для Його присутності. Давайте на хвилинку собі уявімо, що сам Господь, Творець світу, приходить у цей день, сьогодні, у тілі маленької немічної дитини та ще й у найбідніший спосіб – у яслах. Святкування Різдва у нашій східній традиції розпочинається з навечір'я Різдва та Святої Вечері. У цей день традиційно наша українська сім'я збирається за столом, щоб розділити кутю та інші пісні страви. Зазвичай їх є дванадцять.
У центрі перебуває очікування, перебуває очікувана сім'я на народження Христове. Вночі, зранку також, або вночі, відправляється урочиста божественна літургія, під час якої співаємо разом тропар «Різдво Твоє, Христе Боже наш, засяяло світові світлом розуміння». Також важливою традицією є спів коляди, де ми всі разом єдиним серцем і устами славимо Його, малу дитину, народженого у вертепі юдейським. Різними колядами, які ми знаємо, які передавалися від діда і прадіда, які ми знаємо і впроваджуємо у наше повсякденне життя, славлячи Христа. У наш час Різдво залишається одним із найочікуваніших свят. Воно об'єднує родини, нагадує про важливість духовного життя і закликає нас до милосердя. Як зауважив блаженніший Святослав, отець і глава нашої церкви, Різдво – це є свято надії, яка перемагає страх і розчарування. Різдво – це заклик до кожного з нас відкрити серце для Бога, який хоче народитися в нашій душі. Це заклик до християн двадцять першого століття бути світлом для світу і, більше того, ставати тими, хто тим світлом ділиться. Отож, огортаємо словами любові і тепла, яке приходить сьогодні із небес, усіх тих, кому сьогодні важко, у кого опускаються руки, хто оплакує своїх загиблих, рідних і близьких, усіх, кому ця війна зламала життя. Ісус народжується сьогодні там, де боляче, там, де зникла вся надія, але нехай віра, надія та любов ніколи не згасне у наших серцях, а новонароджений Христос буде нашим світлом і нашою надією. Сьогодні, разом із пророком Ісаїєю, ми хочемо голосно сказати, аби почув весь світ. З нами Бог. Христос рождається, і всім веселих свят!